Зіркова кар'єра популярної акторки Кіри Найтлі почалася у дев'яносто восьмому році з фільму «Зіркові війни». дванадцятирічну дівчинку запросили зіграти двійника уже успішної на той час Наталі Портман. Ще пак, подивіться, як вони схожі. Та у тіні старшої на чотири роки Портман Кіра Найтлі не залишилась. До речі, схожі акторки не лише ззовні. Обидві працювали моделями, ніколи не скандалили на публіці, а ще замість нічних вечірок віддавали перевагу друзям та родині. В обох голлівудських красунь склалася і кар'єра, і особисте життя. Наталі заміжня за хореографом Бенджаміном Мелепайдом, а Кіра за музикантом Джеймсоном Райтоном. А ось Сінді Кроуфорд та Єва Мендес схожі лише ззовні. Карі очі, темне волосся, мушка над губою. Професії ж жінки обрали різні. Сінді – всесвітньо відома модель, а Єва – акторка. Та для мільйонів чоловіків в одному ці красуні схожі. Вони – еталон жіночності та грації. Хоча досягли цього різними шляхами. Наприклад, Єва ніколи не сиділа на дієтах і своїми округлими формами завжди пишалася. А от Сінді перед фотосесіями регулярно доводилося не доїдати. До речі, у Сінді Кроуфорд є ще одна дуже схожа на неї людина. Це її донечка Кая. Вона вирішила йти перевіреною мамою доріжкою. У свої тринадцять дівчина вже знімається для найпопулярніших фешн-видань. Темне волосся, невисокий зріст, блакитні, як небо, очі. Зі своєї схожості актори Деніел Редкліф та Елайджа Вуд весь час жартують. Мало того, що одного весь час називають Гаррі Поттером, іншого Фродо, хлопців постійно плутають. «Я не Гаррі Поттер!» – повторює неуважним шанувальникам Елайджа Вуд, виконавець головної ролі у фільмі «Володар перснів». А ось Деніелу якось на прем'єрі в Японії дали для автографу фото Елайджі. Він лише усміхнувся і написав: «Це не я. З любов'ю, Деніел».